Доброго дня всім! На огляді Honda Dio двадцять сім. Техніка, яка з Японії приїжджає дуже рідко, особливо в такому чудовому стані. Двигун на скутері двохтактний, на повітряному охолодженні, можна сказати, що самий простий і надійний. По витраті палива орієнтовно три літри на сотню. Так, ну на одометрі сімсот сімдесят два кілометра. Зрозуміло, що це може бути не перший круг, хоча ручки в ідеальному стані. По пластику все добре, якісь потертості присутні. Загалом дуже гарний стан. Скутер не перефарбовувався. Так, ось і тут є по передній частині нюанс. Так, гума на скутері десь відсотків ще тридцять є, на сезон вистачить по колодкам. Відсотків дев'яносто. Задня в кращому стані, тут відсотків вісімдесят, ну колодки теж як нові. По ремню, варіаторам, роликам без зауважень. Так, ось у нас карбюратор, що мені подобається на двадцять сьомих, що він тут в доступі, можна сказати, не так, як на Yamaha Aprio, наприклад. Ну і навіть в порівнянні з тридцять четвертою Хондою, то воно тут закрито пластиком Keihin Japan. Фільтр звичайний поролон, але з пропіткою. Пропітка масляна дуже гарно затримує пилюку. В комплекті два ключа. Зараз перевіримо, чи цей звідси, чи не звідси, чи, можливо, у японців був якийсь кофр. Да, це другий його ключ. Бензобак об'ємом п'ять літрів. Так, ну ось тут є нальот на боку, на горлишки. Всередині він чистий, ржавчини немає. Так, ось тут вказаний рік випуску. Так, скутер дев'яносто третього року випуску. Це йому виходить вже три десятка є. Це вже пішов четвертий десяток, хоча візуально і не скажеш. Гарно виглядає. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає.